Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми обговоримо дуже добру новину для України, яку в Кремлі та й не тільки точно не чекали. Розпочнемо з гучного повідомлення від Міністерства економіки про те, що зростання В В П України прискорилося до десяти з половиною відсотків. Мова йде про таке значне прискорення зростання валового внутрішнього продукту лише за жовтень цього року, а загалом за весь цей дві тисячі двадцять третій рік прогнозується, очікується зростання В В П до п'яти з половиною відсотків. І насправді це дуже добра, чудова новина для України та й усіх українців, тому що В В П є тим показником, який характеризує економічну міць держави і фактично прямо впливає на рівень життя громадян. А враховуючи повномасштабну війну в Україні, Україні потрібно мати таку сильну економічну базу. І коли ми бачимо такі позитивні тенденції, прискорення зростання В В П, то це не може нас не надихати. По факту, в Україні є величезний потенціал, і він буде реалізований. Україна рухається в правильному напрямку. Україна повертається в європейську сім'ю. Україна вступить в НАТО, буде в Є С, і я вже не раз говорив про це, що Україна ще покаже себе, і Україна, звісно, буде потужною європейською державою. Але щодо цифр я хотів би сказати, щоб було таке розуміння, не лише просто прискорення зростання п'ять з половиною, десять з половиною відсотків, щодо того, які мають бути цифри і чого Україна повинна досягнути. Я хочу нагадати ту кризу, яка була в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому роках, коли гривня впала з п'яти до восьми-дев'яти за один долар, і тоді В В П України впав на п'ятнадцять і чотири відсотки. Зокрема, тоді і міжнародні ЗМІ писали про це, що у дві тисячі дев'ятому році економіка України впала на п'ятнадцять відсотків. Якщо бути точним, то на п'ятнадцять і чотири. Тобто падіння економіки на п'ятнадцять і чотири відсотки – це падіння гривні в її вартості майже в два рази по відношенню до долара. Але якщо ми подивимося, яке було падіння економіки України у минулому, у дві тисячі двадцять другому році, то воно сягнуло двадцять дев'ять і два відсотки. Якщо так по аналогії порахувати, то виходить, без допомоги західних партнерів курс гривні зараз мав би бути приблизно вісімдесят-сто гривень за один долар. Тому Україні потрібно все робити для того, щоб валовий внутрішній продукт зростав якнайшвидшими темпами. Щоб ми за два-три, ну максимум за три-чотири роки вийшли на показники до повномасштабного вторгнення. Ну а потім, звісно, швидкими темпами наздоганяли інші країни Східної Європи.
Проте, щодо локомотиву розвитку, щодо того, що в даний час, що станом на зараз впливає на економічну ситуацію, що є таким базисом. Щодо цього також є повідомлення від Міністерства економіки, яке прямо каже про те, що зростання економіки посприяли висока врожайність у сільському господарстві і сприятлива погода, яка забезпечила високі темпи збирання врожаю. Також допомогли стабільна ситуація в енергетиці та робота тимчасового коридору для руху цивільних суден до портів Великої Одеси. Тобто саме сільське господарство є зараз локомотивом. Крім того, такі ще два важливих аспекти – це те, щоб була стабільність в енергетиці і щоб працювали морські порти, щоб Україна могла експортувати зерно, продукцію сільського господарства. Не лише цю продукцію, але ми бачимо, що саме сільське господарство є цим локомотивом. Проте, потрібно чітко розуміти, що немає ніякого такого значного сенсу сильно вкладатися в розвиток агропромислового комплексу, якщо немає куди продати продукцію сільськогосподарську. Тому що не проблема виростити ту чи іншу аграрну продукцію. Не проблема. Багато країн у світі мають високорозвинений аграрний комплекс. Проблема в тому, куди продати цю продукцію. І одразу, я думаю, у багатьох виникає питання, а куди ж Україна продає свою продукцію сільського господарства? Відповідь очевидна. Україна робить ставку на величезний ринок Європейського Союзу. Вчора з'явилося повідомлення від Є С офіційне, яке назвав найбільших постачальників продуктів. Україна на третьому місці. Відповідно, є графіки, таблиці, зокрема, є дані статистичні про те, що Україна експортувала у минулому дві тисячі двадцять другому році в Є С аграрної продукції на суму тринадцять і два мільярди євро. Для порівняння, Туреччина експортувала на суму п'ять і шість мільярдів, тобто більш ніж у два рази менше. При цьому необхідно підкреслити, що не усім країнам Європейського Союзу подобається те, що Україна так потужно заходить на європейський ринок сільськогосподарської продукції, тому що кількість населення Є С вона не сильно збільшується, тобто споживання воно відносно стале. А якщо Україна заходить з такими об'ємами, то відповідно деяким компаніям і багатьом компаніям в країнах Є С прийдеться посунутись. Конкуренція, її рівень підвищується, і вже дійшло до того, що, наприклад, Польща блокує зараз кордон. Зокрема, ми бачимо останні не дні, а навіть тижні повідомлення про блокування кордону з Польщею, про те, що в чергах перебувають вже три тисячі сімсот наших вантажів.
Скажу більше, це не просто якісь там організації польські блокують україно-польський кордон. Ні. Потрібно розуміти, що те, який має потенціал Україна, це розуміють багато країн Є С і насамперед країн Східної Європи. І вони насправді навіть бояться. Є такі цікаві дані, це дані соцопитування польської компанії, які були проведені в Польщі, опубліковані вчора, про те, що у Польщі падає популярність українських брендів. Покупці бачать у них загрозу. Зараз фактично половина поляків вважає присутність українських товарів на польському ринку загрозою вітчизняним виробникам. Насправді мова йде не лише про загрозу вітчизняним виробникам, а поляки, вони насправді націоналісти. Ще в дев'яностих роках реклама була «Купуй польське, підтримуй польську промисловість, польського виробника». Це зрозуміло. Поляки хвилюються за те, що Україна експортує не в Польщу, а експортує в інші країни. Вони взагалі не хочуть, щоб українська продукція масово йшла на європейський ринок. Я бачу багато повідомлень, останніми днями з'явилося в соціальних мережах. Є такі питання від українців, які зараз в Україні, зокрема, такі навіть емоції про те, що хоч два українця на всю Польщу вийдуть врешті-решт, хоч капля гідності у когось залишилась. Але я скажу так, я розумію тих українців, які знаходяться в Польщі, розумію ситуацію. Є, звісно, питання щодо моралі, хоча б навіть не того, щоб вийти, а хоча б просто прийти до водіїв, допомогти їм, можливо, їжа, вода, ще якась допомога, щоб така підтримка відчувалася, тому що українців в Польщі багато. Але ситуація зрозуміла. І ми бачимо, що такі емоції зараз у поляків, такі настрої, не лише у поляків вони будуть. В інших країнах такого немає, тому що всі розуміють, що повномасштабна війна. І, до речі, коли країни Східної Європи вступали в Є С, та ж Польща, також були в деяких країнах Є С протести. Тому що всі розуміли, що коли Польща вступить в Є С, то прийдеться посунутися на ринку сільськогосподарської продукції. Це всі проходили. І я, чесно кажучи, без емоцій не можу на це все дивитися. Особливо враховуючи те, що зараз в соціальних мережах пишуть, що це типу російський слід. Ну, давайте будемо щирими. Є певні настрої у польському суспільстві, є, відповідно, такий навіть страх перед українськими виробниками, розуміють потенціал України, який не реалізований, але буде реалізований. І польська влада, вона не приймає ніяких рішучих дій щодо цих протестів. Немає. Тому що влада Польщі розуміє настрої населення.
Але я тут скажу свою думку. З одного боку, Україна може задіювати певні юридичні механізми. Це стосується, звісно, і того, що є певні зобов'язання по доставці продукції, є певні і навіть штрафні санкції. Також Україна може звертатися до інших інстанцій. Але щодо зернового коридору, я хочу окремо наголосити, тому що для України дуже вагоме значення має саме експорт водним шляхом, експорт через морські і річкові порти. Є новина про те, що Україна власними силами забезпечила зерновий коридор у Чорному морі. Це позавчорашня офіційна заява від Стефанішиної. Також президент України Зеленський вчора про це знову нагадував. Є періодичні заяви і від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. І для України зараз вкрай важливо, щоб працював зерновий коридор. І саме по цій причині Кремль обстрілює не просто мирні українські міста, а цілеспрямовано б'є по об'єктам енергоінфраструктури. Кремль б'є по українським морським портам. Тому що Москва, безумовно, бачить ситуацію, все вона чудово розуміє, але нічого у Путіна Кремля не вийде. Україна довела усьому світу, що вона може забезпечити роботу зернового коридору, причому вже не тимчасового. Збройні сили України чітко це продемонстрували і показали, відігнали російський окупаційний флот. І зараз працює зерновий коридор, але будемо сподіватися, що якось вдасться домовитись з Польщею, тому що має працювати україно-польський кордон, дуже багато експорту, імпорту. По-іншому просто ну, не може бути. Все буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.